Я не зміг би так категорично висловитись, от, і однозначно сказати. Справа в тому, що ми маємо оцінювати політичну ситуацію, яка існувала в той час макартизму в Штатах, от, і ту ситуацію, яка існує у нас в рамках відносин України з Росією. Коли ми знаходимося в рамках СНД так званого, от як ви думаєте, відносини які? Напевно, вони більш толерантні, ніж існували на той час між Штатами і Радянським Союзом.
Були.
Це зовсім інші політичні розклади і оцінки, розумієте?
Ну, зараз вже ні, напевно.
І якщо навіть брати знову кінці, чим закінчився <clears throat> макартизм?
Макартизм, так.
Так. Чим? Осудженням тим же Ейзенхауером. І в 54-му році з Маккарті різко було пірвано відносини президента, тому що він переконався, що в цивілізованій державі такого бути не може. Те, що робив останнім часом це той же Маккарті. Коли доходило до того, що він викликав на допити керівництво Пентагону на предмет перевірки їх лояльності.
Ну, розумієте, от я би розділяв явище макартизм і самого Маккарті дещо відокремлював. Так, справді, Маккарті як персона історична, він дещо неоднозначний, дещо одіозний, але я от особисто мені здається, що одною з його головних заслуг є те, що він виніс в публічну площину таку річ, що співчувати ворогу, висловлювати прорадянські погляди, це взагалі-то не модно, це взагалі зрада.
Абсолютно так,
Коли це відбувається все на фоні війни в Кореї, коли там помирають американці за демократію, хтось собі дозволяє мати прорадянські погляди. Тобто винесення цього в публічну площину, от те, що я зацитував народного депутата, в принципі, ну, є певні міркування, що це Микола Левченко, от, довести це навряд чи можна, але от мої убеждения, я русский человек, я костями пророс, мясом, я хочу, чтобы объединилась Ukraine с Россией. Тобто і ми ці от такі висловлювання ми чули і зараз чуємо від багатьох політиків і колишніх державних службовців, багато хто залишається на роботі. Чи можливо це? Тобто, чи потрібно це якомусь суспільному остракізму?
Ну, Левченко, якщо це сказав Левченко, то хай його виборці дадуть йому оцінку. Хоча, чесно кажучи, я вважаю, що такі депутати, ну, люди з такими поглядами, вони повинні собі зрозуміти, що тут є Україна. Якщо вони не хочуть бути лояльними Україні, вони можуть ось купити квиток, у них багато грошей.
Не хочуть. Не хочуть купувати квиток.
А якщо вони хочуть,
От він каже, я хочу, щоб Україна об'єдналася з Росією і Білорусією. Я русский чоловік.
Якщо він просто говорить і хоче, це одне. А якщо він починає працювати проти стратегічних інтересів державних України, які спрямовані зовсім не туди, де нас убивали, де гнобили, де забирають територію, то тоді його настає звичайна відповідальність.